Доброго дня! Я вітаю вас на дистанційному уроці навчання грамоти читання. Тема нашого уроку – буква «щ», позначення нею звуків «ш», «ч», читання складів, слів, речень тексту. Щоб краще підготуватися до вивчення нового матеріалу, пропоную відгадати загадку. Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Здогадалися? Так, це дощ. Які ж звуки ми чуємо у слові дощ? Ми чуємо твердий приголосний «д», голосний «о», твердий приголосний «ш» та твердий приголосний «ч». Тверді приголосні «ш», «ч», які стоять поряд, записуються за допомогою букви «щ» і читаються дуже швидко «щ». Пропоную пограти у гру «Упіймай звук». Я буду читати вірш Мирослава Артимовича, а ви плескати у долоньки, коли почуєте сполучення звуків «щ». Словами шепіт, шелест, шум, душа пишається тризуба буква «Ш». Коли ж їй хвостика пришити, то можна в ща перетворити, щоб щука тріпотіла в сітях, щоб щасливо щебетали діти, щоб на щоках малят рум'янець цвів і щедриком святковим край дзвенів. Усі звуки впіймали? Молодці! Давайте разом розберемося, як же потрібно правильно вимовляти сполучення звуків «щ». Звертаю вашу увагу, що окремо звуки «ш» та «ч» – це тверді приголосні, глухі, їх вимовляємо без допомоги голосу. Ш, ч. А коли вони стають поряд, тобто разом, звуки вимовляються швидко. Щ, щ, щ. Що ж має наша буква «щ»? Вона має щітку, щетину, щуку та ящерку. Щоб навчитися правильно читати словосполучення та слова з буквою «щ», використовуємо чистомовки. Давайте разом прочитаємо одну із них. Ща, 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 піймали ляща. Щу, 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 ложка борщу. Ще, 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 дуже смачно, дайте ще. Впевнена, що вам сподобалася чистомовка. Ви можете скористатися паузою і прочитати її декілька разів самостійно, а потім повернутися до перегляду. Продовжимо знайомство із буквою «щ». Пропоную прослухати вірш Варвари Гринько про букву «Ш» і про букву «щ». Розкажіть про букву «щ», а вона така, як «ш», Тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик. Дуже гарний вірш. Зверніть увагу, як Варвара Гринько описала схожість букви Ш і Щ. Не дуже схожі одна на одну, а відрізняються тільки тим, що у щ є хвостик. Ви бачите на своїх екранах, як виглядає велика друкована і маленька друкована буква «щ», і як виглядає велика та маленька письмові букви «щ». А на що ж вони ще можуть бути схожими? На щітки, на огорожу з травичкою та м'ячиком замість хвостика, на тріо танцюючих рибок. Можна намалювати букву «щ» у вигляді рибки або зробити із конструктора. Далі ми з вами будемо працювати у букварику на сторінці сорок шість. Якщо ви ще не підготувалися до уроку, ви можете скористатися паузою, відкрити букварик на необхідній сторінці, а потім повернутися до перегляду. Підготувались? Молодці! А зараз прослухайте та відгадайте загадки. Бурячок в землі дрімає, я швиденько виростаю. Свіжий борщик зварять з мене, не червоний, а зелений. Що ж це таке? Так, це щавель. Кожушки цупкенькі, зернятка смачненькі. Щоб до них дістатись, треба постаратись. Що ж це таке? Вірно, це ліщина. Щавель і ліщина – рослини. Давайте розглянемо їхні звукові моделі, які можна скласти за допомогою цеглинок Лего. Нагадую, що буква «щ» дає нам два твердих звука. Отже, у слові «щавель» буква «щ» дає нам твердий приголосний «ш», твердий приголосний «ч», голосний «а», твердий приголосний «в», голосний «е», м'який приголосний «л». Звертаємо увагу, що слово «щавель» складається з двох складів, другий наголошений. Щавель. У слові ліщина «л» м'який приголосний, «і» голосний, «щ» дає нам два звуки, твердий приголосний «ш», твердий приголосний «ч», голосний «и», твердий приголосний «н», голосний «а». Звертаємо увагу, що у слові ліщина три склади, другий наголошений. Ліщина. Далі пропоную навчитися швидко читати склади із буквою «щ». Уявіть, що у вас на долонці написана буква «щ», а на пальчиках букви, що означають голосні звуки. Спочатку ми читатимемо відкриті склади, тобто ті, що закінчуються голосним звуком. Починаємо. Ща, щи, щу.
щі, ще. А далі будемо читати закриті склади, тобто ті, що закінчуються приголосним. Ущ, ещ, ащ, ощ, іщ. Продовжуємо вчитися читати швидко. Ми будемо читати склади, які з'являтимуться рядочками. Щи, ща, щу, що. Щу, щи, ще, щі. Ще, щі, що, щи. Щи, щу, ще, що. Наступні склади з'являтимуться у вас на екрані по одному і швидко зникатимуть. Потрібно встигати їх читати. Починаємо. Ща, що, ще, щу, ащ, ящ, іщ, ущ, ющ, іщ, їщ, ещ, єщ. Ми навчилися швидко читати склади, а тепер пропоную спробувати почитати швидко слова із буквою «щ». Кущ, лящ, кліщ, плащ, борщ, щітка, дощик, ящик, лящик, щіточка, дощечка. Потренуватися читати склади із буквою «щ» можна і у таблицях складів, які у вас є у буквариках на сторінці сорок шість. Першу і другу табличку ми спочатку будемо читати горизонтально, а потім вертикально, а третю табличку читатимемо тільки вертикально. Починаємо. Щу, щи, що, жу, жи, жо, шу, ши, шо, щу, жу, шу, щи, жи, ши, що, жо, шо. Друга табличка. Ащ, аж, аш, іщ, іж, іш, ещ, еж, еш, ащ, іщ, ещ, аж, іж, еж, аш, іш, еш. Третя табличка. Ащ, ящ, ущ, ющ, іщ, іщ, ещ, єщ.
Наступною у ваших буквариках є гра «Склади слова». Із складів, які записані в овалах, потрібно скласти слова. Це завдання ви можете виконати самостійно, тож скористайтеся паузою, складіть усі можливі слова, а потім повертайтеся до перегляду, щоб перевірити, чи вірно ви виконали завдання. Склали? Перевіряємо. Ви мали скласти такі слова: щиглик, горщик, борщик. Я знову пропоную вам відгадати загадку. Чистить курточку, штанці, чобітки і сап'янці. Дуже працьовита тітка. Здогадались, що це? Вірно, це щітка. Зверніть увагу, що щітки бувають різні. Щітка може розчісувати волосся. Щіткою можна чистити зубки. Щіткою можна чистити одяг і щіткою можна чистити взуття. Продовжуємо роботу з підручником, і я пропоную вам прослухати вірш Марії Дяченко про щітки. Розкажу я вам, малята, про одну літеру зубату. В слові «щука» буква «ща». Щітка одяг вичища, ще є щітка для зубів, інша є для чобітків. Своє місце буква знає, слово «щастя» починає. Дуже гарний вірш. Після нашого уроку ви можете самостійно ще декілька разів його прочитати. Це було останнє завдання на сьогодні. Як завжди, вам потрібно оцінити свою роботу на уроці і уявити усміхненого смайлика, якщо вам було легко виконувати усі завдання. Серйозного, якщо ви старалися, і сумного, якщо вам потрібна була допомога. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу і за старання. До нових зустрічей!